Один метод приготування, різні девайси і як же вони вплинуть на смак кави. Привіт! Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу порівняти девайси імерсійного методу приготування. Сьогодні у нас буде Clever, така класика, котра має в собі трапецієвідну форму фільтра і в самої воронки з паперовим фільтром такої ж самої форми, як і сама воронка. І другий, це в нас вже, можна сказати, нова школа, це Hario Switch. Це інтерпретація воронки ві шістдесят в емерсійному вигляді. Для того, щоб сьогодні порівняти девайси, буду використовувати каву Хані обробки і дуже простий рецепт. Всі емерсійні девайси, коли хочеться дізнатися, як вони впливають на смак кави, готую каву як на капінг в девайсі, засипаю туди дванадцять грам кави, заливаю гарячою водою температурою від дев'яноста до дев'яноста шести градусів і очікую чотири хвилини. Потім ставлю на фільтрацію і вже дегустую. Як окремо ці девайси впливають на смак кави, я розумію. Для мене Clever робить більш щільнішу і солодку чашку, Hario Switch робить її більш чистою, кислотною і з приємною солодкістю. Але як це буде в порівнянні одразу, чи будуть кардинальні зміни, я не знаю. Тому ставлю грітися чайник, все підготую і потім вже проведемо дегустацію. І чекаємо чотири хвилини. По сто мілілітрів можна встигати варити три девайси. Перший девайс вже готовий до зливання, це в нас Clever. Переставляємо його на, на чашечку. І ось вже майже підходить Switch, і зараз будемо ставити, зливати саме його. Clever стикає майже хвилину, тобто вже до п'ятої хвилини ми доходимо. Дуже довга фільтрація. Все. Кава відфільтрувалась. Значить, що хочеться сказати, що Clever фільтрувався дві хвилини. Тобто ми його зняли в чотири хвилини, поставили відфільтровуватися, і до шостої хвилини він повністю прокапав чашку. Воронка Switch на двадцять секунд швидше. В п'ятій хвилині, сороковій секунді воронка вже перестала відфільтровуватися. Дуже цікаво, паперові фільтри цих двох воронок дуже різні. Клевера більш щільний папір, ніж у свіча. От. Тепер хочеться продегустувати і спробувати, що ж в нас вийшло. Ложечку забув. Не забуваємо перемішати. Перший Clever.
Угу. Все, як я люблю. Щільна, солодка чашка. Дуже мінімальна кислотність. Угу. Тепер Switch. На ароматику, до речі, дуже майже однакові чашки. Я б не сказав, що якась більш яскрава, а інша менш яскрава. Хм. А от Switch відрізняється. Кава, приготовлена в воронці Switch, вона набагато кислотніша, ніж в Clever. От Clever робить її таку більш щільну і солодку. Тут тіло більш легке, тут є кислотність додаткова, але присутня і солодкість. Чи можна сказати, що якийсь девайс програє одному або іншому? Я не можу так говорити, тому що кожен з цих девайсів має свої певні характеристики. Вони не є прям супер однаковими, але вони достатньо культові для того, щоб використовувати їх в приготуванні. Якщо тобі хочеться більш солодку чашку фільтра, котру не треба стояти і медитативно проливати, а просто залив, почекав і відфільтрував, то, будь ласка, Clever. Якщо ти хочеш більш експериментів, якщо ти хочеш більш цікавих моментів в своїй чашці, то експериментуй. Hario Switch тобі підійде. Як на мене, нема переможців і нема тих, хто програв. Це просто два різних девайса в одному принципі заварювання, котрі по-різному впливають на каву. Солодкість і кислотність. Щільне тіло і легке тіло. Обирай сам і напиши, який девайс любиш готувати ти. З тобою були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, заварюй, насолоджуйся та кайфуй.